Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Історії про розмінування Чонгарського мосту незадовго до початку повномасштабного російського вторгнення та про те, чому переправу не підірвали в лютому двадцять другого року, вже понад рік курсують інформпростором України, зазначає «Українська правда». Луценко, Порошенко і його прибічники неодноразово накидались на Зеленського і його команду за те, що нібито президент і його команда винні у цьому. Публічно відомо, що за фактом подій двадцять четвертого лютого на Чонгарі у квітні дві тисячі двадцять другого року відкрите кримінальне провадження за статтями «Недбале ставлення до військової служби» та «Держзрада». Розслідування здійснює Держбюро розслідувань разом зі Службою безпеки України. Правоохоронці досліджують можливу недбалість командування «Південь». Про роль цивільної влади або зрадників серед військових у короткій фабулі справи не йдеться. За понад рік слідство досі не допитало головного свідка подій на Чонгарі, пише видання. Його ім'я називається вперше. Це сорокавосьмирічний військовий Іван Сестриватовський. Саме він ніс службу на межі з Кримом, а у ніч проти двадцять четвертого лютого і мав підірвати мости. Він розповів, що у них був журнал, де зазначалися всі перевірки, тож жодних розмінувань проведено не було. Виходить, що порохоботи просто в черговий раз бездоказово накинулись на діючу владу, аби підірвати довіру українців до неї. Він згадує, що їхні сапери заздалегідь розробили план, його зберігали в спеціальних конвертах. У тих конвертах була інструкція щодо підключення вибухових пристроїв. За словами чоловіка, десь через десять хвилин після початку обстрілу він вирішив підірвати мости. Я намагався здійснити підрив, але вибуху не сталося. Я мав би його побачити. Я стояв саме біля мостів на першій лінії. Намагався перепідключити, перепровірити дроти. І, може, якась помилка сталася, неправильно щось підключили. Підключив заново, знову спробував. Рази три це зробив, вибуху не відбулося. Я не сапер, але тут варіанти два. Або була висаджена диверсійна група, або дроти підриву були пошкоджені мінометним обстрілом. І тоді вже діяв за наказом. Треба було відходити на інші позиції, розповідає Іван. Дотепер ані військове керівництво, ані слідчі у справі Чонгару з ним не зв'язувалися. Чоловік шкодує, що так і не виконав тоді поставлене перед ним завдання із підриву мосту. Аналізуючи слова військового, можна вкотре впевнитись у тому, що порохоботи дуже часто говорять купу звинувачень, особливо в бік нинішньої влади, яким немає доказів. Краще б слідкували за своїми діями. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.